Українці, ви неймовірні, більше ста підписок всього за декілька днів. Вітаю мазути та мазутки, ну, типу танкістки. Ну, зрозуміли, так? Ну що ви, блін, ще вам оце пояснювати? Блукаючи просторами вже тепер україномовного ютубу, тикаючи вподобайки та пишучи коментарі маленьким та великим каналам для їх просування, я наткнувся на питання, яке дуже часто задають танковим стрімерам та контент-мейкерам. А коли перехід на євросервери? Дата коли? Ну, що ви? Всі відповідають стандартною фразою, що у вересні. Деякі використовують теорії, змови та припущення, що буде то п'ятнадцятого числа, деякі говорили, що з першого числа. Все це має свою логіку та певну правду. Але ж хочеться прямо от м'яса, так? Прямо ручками за суть помацать. Так ось, підполковник розвідки танкових новин СУРЖЕНКО провів рознюхувальні роботи та нашкріб деяку інформацію. Дивіться, є певна тенденція виходу обнов в танках. Наприклад, якщо ж четвертого серпня була анонсована новина про обнову один крапка вісімнадцять, потім декілька етапів тестування, і вже другого вересня обнова вийшла, тобто від самого анонсу пройшло трішки менше місяця. У нашому ж випадку анонс з деякими розписаними деталями відбувся двадцять дев'ятого серпня, з якого ми й дізналися, що перехід буде саме у вересні. Якщо трішки спробувати в логіку, то обнова або перехід може відбутися в один з етапів тестування. Кожен етап займає від семи до десяти днів. Відкривши каляндора, напрошуються дати типу дванадцятого, дев'ятнадцятого та двадцять шостого числа. Але завжди є якесь але, яке може все перехірити. ВГ можуть забрати нас із свинюшника навіть в цей час, коли я пишу цей ролик. А може вивалити анонс, що переносить перехід на жовтень. Все залежить тільки від ВГ, а нам з вами залишається тільки чекати та терпіти гру з приматами. Жоден із стрімерів не знає точної дати. Ні я, ні канал Мільйонник, ніхто не знає точної дати. Всі просто гадають з бубном на кавовій гущі, якісь будують припущення і все інше. Просто чекаємо. В описі до відео є посилання на файних козаків, які пруть як танки, заправлені не солярою, а українською мовою. Щоб вони й далі перли та кришили мокшан, підтримайте їх вподобайками та залишіть хоча б один коментар. Можете вказати, що від Сурженка. Всім стовідсоткового пробиття та стовідсоткової броні в ен ел де. Текст читав та рахував на відео підполковник ютуберських військ СУРЖЕНКО. Сайонара!